Рецепт ідеальних сирників. Обіймаємо кішку і йдемо готувати. Це рубрика Comfort Cooking with Me. Ось такі сирники вийдуть у вас. Показую рецепт. Все дуже просто, усі грамовки розписую на відео. Беру сир 9%, і чим більше відсоток жиру, тим краще. Додаю яйця, додала цукор, борошно. Борошно я не просіюю, а потім ось такими рухами замішую тісто. Скатую з сирної маси ось таку ковбаску, висипаю борошно на стіл та в тарілку. Роблю такі кружочки, обмакую їх в муку, потім беру стакан, ось такими рухами роблю коло і ось так зверху придавлюю. Смажу сирники на вершковому маслі, топимо масло на маленькому вогні, тому що вершкове масло дуже швидко згорає. Смажу сирники під кришкою майже на мінімальному вогні десь 5-7 хвилин. Потім перегортаю та чекаю теж стільки ж хвилин. Все, наші сирники готові, усім смачного. Якщо щось було незрозуміло, пишіть питання в коментарі, я обов'язково відповім.